Треба розуміти, що на відміну від попередніх зим, зараз ми з вами спостерігаємо масштабне і масове використання саме дронів для того, щоб знищувати нашу енергетичну інфраструктуру. Тобто запускаються цілі рої а, тих самих шахедів і вибираються конкретні а, таргети для того, щоб нищити їх. І такої навали нам дуже важко насправді з нею впоратися для того, щоб повністю захистити всі об'єкти. Я наведу дуже просту цифру просто для порівняння, щоб наші глядачі зрозуміли. Протягом зими дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року за весь час а, було використано росіянами порядка чотирьохсот шахедів. Тобто це та цифра, яку там було пораховано, скільки вони запустили по Україні. А станом на зараз у нас чотириста шахедів, це менше, аніж навіть за тиждень запускається. І, на превеликий жаль, ми поки що не маємо можливостей знищити виробничі потужності ворога, які забезпечують якраз масове виробництво цих шахедів. І це є ключове і ключове питання, як прожити цю зиму.